Доброго ранку, Божі люди. Так і вроді би десь стадія така, що у нас відпустки в багатьох почалися, але нас багато сьогодні. Бо недавно, як кажуть, в Одесі ряди наші жидіють, було таке, а зараз знову ряди наші поповнені, друзі. Розкажу історію. Реальна історія. Ми коли одружились з Оксанкою, ми поїхали до неї в село. До її дідуся та бабусі. Їх звати Василь та Оксана. Дід Василь, він дуже унікальний такий, друзі, геніальний, має розум. Видумав навіть аеросані. Їхав біля дороги, по дорозі люди всі спостерігали цього генія. Маючи такі здібності в фізиці, десь завжди він пробував жити автономним якимсь життям, придумав завжди все, навіть колодязь придумав так, щоб не напрягатися. Я пам'ятаю, ти воду підняв, нема стандартних всіх, знаєте, піднять тяжких відер. Ось такий бабусь, та й такий дідусь. І ми з ним пасем коров якось, він завжди каже, а ну розкажи мені ілюстрації якісь. Він віруючий, він пастор церкви, я йому розказую ілюстрації. Потім якось вранці він просипається раненько, він був здивований, що я теж раненько просипаюсь. Він молиться, так розвертається, я стою біля нього на колінах. Він каже, Володя, синку, такий довольний бачу. І потім ми з дідусем якось, я вже так підв'язався йому щось допомагати. Він мене позвав на вулицю для того, щоб полагодити. Є така фішечка в селі, називається вона, значить, як же ж я зараз згадав, як називається? Циркулярка, да. Циркулярний станок такий. А може, якщо фото зараз буде, дивіться, оце та штука. Хто її взагалі знає, що таке циркулярка? Підніміть руку, хто бачить? О, дякую, ви в курсі. Бо я думаю, зараз я тут буду на різних якихось цих розмовляти в полюсах. Ось такий станок мене дідусь позвав лагодити. Ну, значить, я виходжу, дивлюся на цю циркулярку, друзі, і так він мені дав гаєчний ключ в руки і каже, відкрути мені, будь ласка, пилу. Ну, я пішов цю пилку відкручувати і, знаєте, так взяв, значить, в мене вийшло три підходи, щоб її відкрутити. Перший підход, я думаю, та що там відкручувати, що я ніколи не відкручував, чи що, гайки. Я, значить, напряг такий, дивлюся, я вже, мені аж незручно, знаєте, якось. Він каже, це вона легко відкручується. Я почервонів весь, вени вздулись, коротше, біцепс всі в напряг. Я думаю, що ж таке? Думаю, та це тільки, значить, перший раунд, відійшов трошки так, розм'явся. Думаю, зараз я з другого бачу, що ще якось гірше воно йде. Взагалі не чуточку, не рухнулась та гайка. Я на третій підход заходжу, значить, я знов напрягся вже, на дідуся дивлюся, і він так стоїть, дивиться на мене, значить. Щоб ви розуміли, я й проти нього, ну, якби я трошки більше, а він, реально, він десь 1,60 м, мабуть, росту. Скільки він? Я собі, да, 1,60 м, і вага, якщо брати, ну, кілограм 50, друзі. І він такий підходить, поставив цього ключа, так раз, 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 відкрутив. І дивиться на мене, я кажу, не поняв. Він каже, тут просто ліва різьба, поняв?
Ну, дивіться, дорогенькі, що ви розуміли, отут у нас права різьба, стандарт, ну права різьба, що там? Я взяв всі прибамбаси, які під руками на столі були, лампочка, права різьба, тобто ти вправо закручуєш, вліво фонарик, ось сюди викручуєш, вправо закручуєш, ну, ручку взяв, ну теж скрізь, значить, якщо брати всі предмети, все заточено, що в тому форматі, що різьба має бути правою. Ось, мої життєві тоді якісь основи похитнулись трошки навіть. Адже я звик, що різьба має бути правою, а не лівою. Ми всі відкручуємо, друзі, в ліву сторону, закручуємо вправу. І в сьогоднішній історії, друзі, є кілька принципів, які, в принципі, вони от незрозумілі з людської точки зору. Пропоную вам урок, який дає нам Христос, друзі. Євангеліє від Івана, наш Господь своїми учнями дає їм цікавий урок, і про нього хочу з вами трошки поговорити. Це перша проповідь до молитви, щоб ми за себе помолились. І так, 20 розділ Євангелія від Матвія, з 25 по 28 вірші. А Ісус, покликавши їх, сказав: «Ви знаєте, що князі народів панують над ними». Лідери панують. Вельможі їх тиснуть. Але не так нехай буде між вами. Але хто хоче між вами бути великим, нехай буде вам слугою. І хто хоче між вами бути першим, нехай буде вам рабом. Так само, як Син людський прийшов не для того, щоб йому служили, але щоб послужити і віддати душу свою для викуплення багатьох. Цікаво, що сьогоднішнє лідерство часто воно передбачає контроль, друзі. І багато хто прагне влади, в принципі, і вона людям дає часто влада, це як наркотик, вона дає людям відчуття сильним, важливим бути. Ось а Христос протиставляє його модель лідерства цим світським моделям. Перше, що хотів би говорити, звідки походить світська модель влади, друзі, від гордості. Принцип назвав так: гордість – основна перешкода для служіння. Цей уривок, взагалі, друзі, він радикально інший підход до лідерства підхід. Ісус закликає не до гордого панування. Ось суть історії всієї. Гордість, якщо брати, друзі, це така центробіжна сила, мабуть, яка завжди нас від Бога ухиляє, і з людьми вона нас руйнує стосунки, якщо брати так. Вона змушує нас ставити себе вище за інших, відокремлювати себе від тих, кому ми покликані були б служити і підтримувати. Горда людина, друзі, вона завжди, ось вона прагне влади та контролю і сама себе віддаляє від істинного лідерства. Я, до речі, недавно один із світових бестселерів оцінював, друзі. Ось він.
Люди, які просто феномени в лідерстві, Кен Бланшер і Філ Ходжес, друзі, написали бестселер «Менеджер за хвилину. Руководи как Иисус», поки що на російській мові. Вони кажуть, ця феноменальність, до якої ми йшли роками, каже, а цей лідер, каже, який дав всім уроки, каже, він перейшов всі розуміння лідерства. Але давайте так, ми стоїмо на совковому цьому лідерстві. Совкове лідерство, якщо брати навіть армію цю совкову, яка насправді в Росії до сих пор зависла, то лідер, як правило, або генерал, це таке пузате якесь существо, вибачте, будь ласка, вміє кричати і вміє панувати. Якщо беремо американську модель лідерства або генерал американський, це, як правило, найкращий солдат. Підтягнутий, всі норми здасть. Ми недавно буквально з братами дивилися цей фільм, який називається «Останній замок». Генерал армії, який попадає в тюрму, і в якого лідерство саме в форматі Ісуса. Горда людина, друзі, вона, якщо брати гордість по своїй суті, це, можна сказати, мамаша всіх гріхів. Якщо ви хочете прослідкувати всю свою гріховність в любих сферах, ви докопаєтесь до гордості. Якщо як цибулину роздягати шар за шаром, ви побачите, що сама луковиця внутрі — це буде гордість наша, друзі. Цей гріх є коренем всіх інших гріхів і думок навіть. Найбільший ворог християнського життя, друзі. Основний руйнувач наших стосунків. Основа для образи. Подивіться сім'ї, які розлучилися, основою буде гордість. Причому, якщо брати гордість, вона не буває самосвідомою і не буває самоідентифікованою, не буває саморозумілою. Ніяк не можна в собі її визначити. Ми не бачимо, ми її тупо кришуємо. Якщо подивитись на горду людину, друзі, вона завжди в атаку йде на других людей. Вона ніколи не бачить себе. У нас колись спортзал, я пам'ятаю, ми з хлопцями ходили. Серед нас усіх на тренування приходив один хлопець. По генетиці, в принципі, якщо брати потенціал для атлетизму, це саме кращий, там є, формат тіла або структури, називається ендоморф, це якби саме кращий спосіб для накачання мускулів. Але що цікаво, коли ти ближче підходив до цього хлопця, то ти відчував, що на половині зала тебе зразу зупиняв запах вонючого поту. І що дуже цікаво, друзі, що на тренуваннях він був сам постійно, і я не міг спочатку зрозуміти, чому сам. Потім ми з хлопцями підходимо, і в нас навіть появилась для нього кличка, прізвисько. Вибачте, це, можливо, не, зараз би я так не давав би прізвисько, але я б зараз, можливо, пішов би поговорив би так, один на один, бо це правильно так робити. Але що цікаво, коли він ось, якби такий, знаєте, має структуру таку розкачану, і цікаво було бачити, як він йшов в жіночий зал з кимось поговорити.
Я спостерігав навіть, як на гордість, яка міміка у дівчат була в тих спортзалах. Як він підходив, то чомусь всі тренуючіся дівчата розбігалися. І що дуже-дуже цікаво, друзі, він не розумів, що він так воняє. Ось якщо б хочете подивитись на гордість свою, друзі, це саме як пот. Гірше стадії для падіння немає. Саме гордість є першопричиною, від якої впав диявол. Саме гордість руйнує стосунки в церкві, друзі. Гордість – це завжди накрут людини, що вона краще, вона заслуговує краще відношення від людей та від Бога. Саме гордість завжди провокує нас, коли в сім'ї появляється оця фраза «Та розводься! То розведись, буду розводитись з тобою». Звідки це в нас, друзі? Саме гордість, тому що вона наштовхує на думку, я живу не з тією людиною, я заслуговую кращого від Бога і від людей. Гордість, друзі, є такий найприхованіший, найпідступніший, найнебезпечніший з усіх гріхів. Вона ховається, маскується в людському серці настільки, що немає нічого гіршого, ніж спроба її розпізнати. Ну неможливо просто її побачити в собі. Пам'ятаєте фільм один з кращих Кіану Рівса, Аль Пачіно і Шарліз Терон? Називається «Адвокат дьявола». Цікаво, як розвивається вся картина, і дьявол там потім, бачучи, що його план трошечки провалюється, розвертається до Кіану Рівса і каже: «Тщеславія або гордість – це мій самий улюблений гріх». Далі каже, він же такий фундаментальний. Вона виходить в різних обличчях, перевдягає маски. Гордість – основа всіх наших гріхів, піднімає людину над іншими та відокремлює від Бога. Вона перешкода для благодаті. Бог гордим противиться, смиренним дає благодать. Уявіть собі братіка якогось, давайте так, Сантьяго живе в нас в церкві Благодать. Ось його заклинює, він гордиться. Він рахує, що його жінка для нього має бути як пасіпака. І він не розуміє, що він сам удаляє Божу благодать, тому що він її не любить. Гордість не вміє любити, вона самозакохана, друзі. Уявіть собі нашу дівчинку, сестричку Акуліну, вона завжди виносить мізки своєму чоловікові, тому що, на її думку, вона заслуговує, звичайно, кращого. І вона не розуміє, що покора чоловікові принесла би їй дуже багато благословень, тому що пішла би Божа благодать через смирення перед чоловіком. Бог же покликав її бути не істеричкою, а доброю жінкою. Це покликання. Вона воздає чоловікові добром у всі дні життя її. Якова 4,6 таки каже, Бог гордим противиться, смиренним дає благодать. Благодать, вона адресована тільки смиренним. Гордість є великою загрозою для єдності і миру в церкві, в суспільстві. Україна ж по швам тріщить саме через гордість, друзі. Ми можемо міняти правителів, ми можемо міняти економіку, культуру, але якщо ми не станемо смирятись перед Богом, основний момент признання авторитетності Бога. Ось де має піти смиріння, друзі.
Вона маскується навіть під благочестя. Горда людина, вона приходить на зібрання і вона розуміє, достойна приймати вечерю Господню. Угу. В той час, коли Біблія каже, достойний тільки агнець Господній. Смиренна людина приходить, розуміючи, що на Голгофі все було зроблено, я прийняв спасіння як подарунок просто. Гордість завжди стоїть на заваді справжнього служіння Богові. Вона завжди знаходить собі причини, чому вона не служить Богові. Вона змушує шукати людину, гордість змушує шукати людину слави собі, але не Богові. Вона не хоче розділяти навіть славу з іншою командою, бо що її паяє, вона хоче бути відокремлена. Оце горда людина. Гордість, по суті, це релігія самопоклоніння і самослужіння. В кожній ситуації, куди б ми не прийшли, у нас є світогляд. Я приходжу туди як служащий або як той, кому служили. Подумайте зараз про себе. Я розумію, що в церкву Благодать люди деякі прийшли для того, щоб їм просто послужили. Навіть скажу так, нормальний мотив. Що страшного? Нема різниці, з яким ви мотивом прийшли в церкву. Благодать Господня може ж повести вас набагато далі, ніж ви прийшли, друзі. Ну, прийшов собі з хватательним рефлексом таким. І живеш собі далі, і потім дивишся, вони перестали служити. Ну, знаєте, вони ж ці віруючі, вони такі, вони не довго тривалі якісь, вони ж довго вам не збираються служити. Вони ж думають, що ви будете самі десь підтягуватися, що ви візьмете, включитесь. А ви стоїте і думаєте, віруючі, а що це ви так перестали мені приділяти увагу? А Христос каже, я між вами як служачий. Принцип другий. Непопулярна смиренність. Христос показує, що справжній лідер не намагається виділяти за рахунок інших, не прагне першості заради гордості. В його світогляді смиренний лідер визнає, що його місія – допомагати і служити іншим. Чи є розуміння «моя місія – служити людям»? Такого розуміння в суспільстві немає, друзі. Цікавий здвиг парадигми. Христос стоїть між ними і каже, а я між вами як служачий. Ви уявляєте взагалі, якщо брати потенціал особистості? Хто бачив, як Трамп зараз після того, як трошки його там чиркнули, як він заходив на червону дорожку? Воршіп, поклоніння йде людині реально. А тут, уявляєте, Христос, той, хто з небес прийшов, подарунок неба, той, якому служили ангели, який був від початку, створивши весь світ, приходить серед цих учнів, ну, скажімо так, ну, а світогляд, друзі, зовсім не міньйонський. Нема розуміння, міньйон тут служить, маєте собі. Він каже, я між вами як служачий. Уявляєте, Христос, друзі, каже, я між вами як служачий. Коли ми відкриємо гордість, ставимо потреби інших вище за свої, ми стаємо, коли ми відкинемо гордість, відкинемо і ставимо потреби інших людей трошки вище, ніж свої, хоча б на рівні, друзі, ми зразу стаємо тими, кому довіряють люди. Взагалі непопулярна тема смирення, друзі. Пам'ятаєте проповідника сили, я його називаю. Я взагалі люблю філософію. Тільки мене напрягає філософія, яка відкидає Бога. Один з неулюблених філософів – це Фрідріх Ніцше. Його світогляд був, на його базі будував свій світогляд колись Адольф Гітлер. Він казав так: життя майстерня, люди гвозді, бо цвяхи. Бий, кого заб'єш, хто зігнеться.
Це світогляд Гітлера був, це світогляд Ніцше був. І це світогляд, який привів його потім 11 останніх років людина в психушці лежала, проповідник сили. І ніхто до цього проповідника сили навіть не заходив, тому що гордість. Ось був його світогляд. І книжки він ті самі писав. Хочеш знати, чи гордий ти? Ні, давай так, чи хороший ти лідер? Давайте гордість закидуємо, давай смирення. Хочеш знати, чи ти смиренний? Спитай, чи люди йдуть за тобою без матеріального інтересу. Ось просто. Я думаю, що в церкві лідерство в самій чистій формі. Нема прибамбасиків, нема підвищень по службі, нема якихось премій. В церкві в самому чистому вигляді лідерство. Якщо ти лідер, реально ти впливаєш, і за тобою люди йдуть. Колись Арістотель, цікаво, він це розумів, він казав, сильні натури віддають, слабкі приймають. Взагалі ціна величі, якщо брати в нормальному сенсі цього слова, це віддача і служіння іншим. Біблія каже, блаженніше давати, ніж приймати. Як це блаженніше? Згадайте дитинство. Як у нас хватательний рефлекс був розвинутий? А подарки? Я пам'ятаю, я заходжу, моя внучка, вона не на мене дивиться, вона дивиться на мої руки, що я в пакеті приніс. Оце дитинство таке, друзі. А зрілість – це коли батьки виросли, і їм вже цікаво навпаки подарунки дарити. Це християнська якась революція, друзі. Повна зміна світських стандартів. Вона введена до нової шкали оцінки. Той, хто кращий, той служить усім, друзі. Світ добре знає, що шанована людина – це та, яка служить своїм ближнім, і тому дехто зрозумів тільки зараз, отакі світові бестселери пишуться «Керуй як Ісус». Вони просто, я читав, думаю, слухайте, хлопці, так ви просто взяли нашого Господа і скопірували його все служіння. Третій принцип – служіння як сенс життя. Ісус прийшов, Він каже, не для того, щоб йому служили, а щоб послужити іншим. Цікаво, що тільки декілька разів в Слові Божому написано, для чого прийшов Ісус. Один з них – для того той прийшов Син Божий, щоб зруйнувати плани диявола. А тут сам Ісус про себе каже, для того то прийшов Син Божий, щоб не йому служив, а щоб послужити і віддати душу свою за багатьох. Це, по суті, якщо цей світогляд взяти, друзі, то руйнування світогляду буде у всіх напрямках, в країні, в родині, серед друзів, але тоді почнемо процвітати реально. Смиренна людина, вона не ображається, вона служить, їй нема різниці, куди успіх буде відданий. Не психує, не кидає трубку. Це смиренна людина. Цей принцип повинен бути в основі кожного, мабуть, християнина. Справжнє лідерство може існувати при готовності віддавати себе на служіння іншим, незалежно від статуса чи становища. Принцип четвертий. Лідерство через приклад. Цікаво, що Христос, такий самий уривок, тільки другий євангеліст, Христос серед них каже, я дав вам приклад. Він каже той самий принцип і каже, я дав вам приклад. Тобто Ісус не просто лише жив, не просто вчив так, а Він реально так і жив, друзі.
Підхід до життя його показує, що лідерство – це не просто слова чи накази, а щоденні дієві служіння. Сучасний світ часто оспівує, друзі, гордість і самоствердження, але Христос пропонує інший шлях, шлях до смиренного служіння, який перетворює людей і робить їх справжніми лідерами, друзі. Але ця історія почалася раніше трошки. Звідки вона йде? Відповідь про лідерство Христа на другий запрос. Починаю спочатку. Чому Ісус і кого Він вчить такому лідерству? Це Матвія 20 розділ, друзі, з 20 вірша. Тоді підійшла до нього мати синів Зеведеєвих, звати її Соломіта, зі своїми синами, і кланяючись, і просячи щось у нього. Він запитав, чого ти бажаєш? Уявляєте, яке питання, друзі? Чого ти бажаєш? Це майже як Соломону спитав колись Господь. Здавалось би, уявляєте, питання від Ісуса, що ти хочеш? Представляєте, такі, ну, які можливості? Ну, попроси, там, Ісус, хай в Ізраїлі будуть мирні всі сім'ї. Ну, давай так, шкурний інтерес, Господи, зроби мене краще жінкою. Ну, нормально було б? Ось бачу, сестри, не це. Добре, Господи, чоловіка мав покращення. Я розумію, да, це формат покращення, да, було б отак нормально. З вами ж все нормально. Ну, добре, все, уходимо звідти. Кожен в цій історії, до речі, а каже Ісус, що ти бажаєш? Вона каже, відповідає йому, звели, щоб двоє моїх синів сіли один праворуч від тебе, другий ліворуч в твоєму царстві. Тобто один, якщо ти в царстві, ти цар, то один голова Кабінету міністрів, другий головна Верховної Ради. Ось бажання мами. І Христос цікаво каже, у відповідь Ісус каже, не знаєте, чого просите. Каже їм, що чи зможете пити чашу, яку я п'ю, чи зможете хреститись хрещенням, яким я хрещусь. Але що цікаво, якщо цю історію ще трошки відмотати назад, друзі, в той день Христос каже їм, я іду на Голгофу. Я йду вмирати в Єрусалим. Уявляєте, про що ця історія? Ця історія показує, наскільки ми нікчемні, приземлені, наскільки в нас домінує ця горда природа завжди домінувати, стати краще, стати вище, стати признаним. Ісус їм каже про смерть, а вони визначають свої місця в Царстві Божому. Світське честолюбство учнів. За Фрейдом колись він казав так, людина, як правило, управляема бажанням бути великим. І це біда людська, друзі. Таким образом, цікаво, що ми дізнаємося, що мама просить за своїх синів. Каже, нехай вони будуть, простими словами, Господи, нехай вони будуть великими двоє при тобі. В той день Ісус каже, чи можете пити чашу, яку я п'ю? Чи можете хрещенням хреститися, яким я хрещусь? Вони кажуть, можемо.
Дуже, скажу, дуже немудро, дуже непередбачливо. В принципі, вони сказали, що можуть, друзі, і, до речі, вони цю чашу потім пили. Що було з ними обоями? Чи як вони сприйняли в майбутньому оцю модель лідерства? Яків, перший з усіх апостолів, помер мученическою смертю. Був обезглавлений. Для нього цією чашею була мученицька смерть. А цікаво, що Іван, як закінчилось. Його чашею була постійна боротьба та тривога за чистоту церкви на протязі багатьох років. Він прожив довше всіх, друзі. Його чаша була цілком бути відданим буденності християнського життя з усіма її щоденними жертвами, щоденною боротьбою і горем, розчаруванням та слізьми за багато церков, друзі. Ось такі були їхні чаші. Вони сприйняли цю модель лідерства. І в мене питання зараз на молитву. А ви хочете її сприйняти, друзі, реально? Хочете християнства справжнього? Чи далі паразитувати будемо? Ось питання до нас всіх. Прошу помолитись кожен, давайте піднімемося, помоліться за своє серце. Що приходити до Бога, друзі, з не хватательним рефлексом, а з даваючим. Господи, любий, ми до Тебе йдемо. Церкви Благодать, ми просимо Тебе, щоб Ти наші серця, Господь, закутав у Твою любов, і щоб вони хоч трошечки були такими, як Твоє серце, Христос. Серце смиренне, Ти сказав, що Ти смиренний та лагідний серцем. Ти казав, навчиться від Тебе, Господи. Прости, що ми вчитись цьому не хочемо. Прости, що віруючі більше з каналізації світської п'ють розуміння того, яким треба бути. Прости, що у нас в голові система, Господи, панувати, контролювати. А Ти даєш нам лідерство в зовсім другому форматі. Господи, прости нас, що ми навіть зараз прочитав цю формулу лідерства, ми, як і раніше, будемо старатись світську формулу притримуватись, бо наша плоть, вона не вірить в благословення Твої. Наша плоть, вона не вірить, що смирення дає силу служити. Прости нас за це, Господь. Наші серця змінюй, бо без благодаті Твоєї ми просто, Господи, не потягнемо. Служіння ми не поведемо людей нікуди, Господи. Без Твоєї благодаті, без смирення від Тебе ми не зможемо служити нашим ближнім. Ми наших дітей будемо каліками виховувати. Ми будемо вмісто того, щоб їх любити і виховувати на прикладі, ми будемо їх строїти. Пробач нас, Господь, за це. Благослови нас мудрістю, Господь, від Тебе. Дух Твій святий, дух премудрості, дух розуму, дух шани, Господні, нехай на вас, на нас почине. Змінюй нас, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.